Вітаю! Хочу презентувати вам спеціальність G сім. Це спеціальність автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Це спеціальність, що формує інженерів нового покоління. Це шлях до сучасних технологій для перспективних професій та успішної кар'єри. Отже, чому, чому саме автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка? В сучасному світі, де технології розвиваються із швидкістю світла, автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка стають вже не просто наукою, це вже справжнє мистецтво. Це поєднання інженерії та креативності, де метал і програмний код оживають, створюють дивовижні механізми та інтелектуальні системи, які здатні змінювати і наше життя, і виробництво взагалі. Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка тісно пов'язані між собою. Автоматизація – це основа. Вона охоплює використання технологій для виконання завдань з мінімальним втручанням людини. Це фундамент. Комп'ютерно-інтегровані технології – це інтелект. Інтелект, який дозволяє автоматизованим системам збирати та аналізувати дані, приймати рішення та оптимізувати роботу. Робототехніка – це виконавець, адже роботи можуть виконувати різноманітні завдання від простих механічних операцій до складних технологічних процесів і широко використовуються в промисловості, сільському господарстві, медицині і не тільки. А використання комп'ютерно інтегрованих технологій та штучного інтелекту розширює можливості роботів, роблячи їх більш автономними, здатними навчатися та адаптуватись до змін. Отже, автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Чому саме? Чому саме ця спеціальність? І тут можу сформулювати п'ять основних причин. По-перше, стрімкий розвиток промисловості та потреба у висококваліфікованих фахівцях роблять цю спеціальність надзвичайно актуальною. Автоматизація виробництва, робототехніка та системи управління стають ключовими елементами сучасного виробництва. Інтеграція комп'ютерних технологій у всі сфери життя відкриває безмежні можливості для інженерів з автоматизації. Технології інтернету речей – це вже не просто тренд, це реальність, яка розширює можливості для автоматизації, оптимізації та підвищення ефективності в різних галузях. Це мережа фізичних пристроїв, розумних речей, які збирають, обмінюються та аналізують дані через інтернет без участі людини. Штучний інтелект дозволяє створювати інтелектуальні системи, які можуть самостійно приймати рішення, адаптуватися до змінних умов та оптимізувати виробничі процеси. Це особливо важливо для складних систем, де традиційні методи автоматизації можуть бути і неефективними.
Чому ми вас будемо навчати? По-перше, проєктувати інтелектуальні системи автоматизації та керування з використанням штучного інтелекту, технологій машинного навчання та нейронних мереж, розроблювати архітектуру промислових мереж та високопродуктивні мікроконтролери та мікропроцесори, створювати програмне забезпечення для автоматизації різноманітних процесів, включаючи розробку застосунків, веб-сайтів та баз даних, а також моделювати системи з використанням новітніх комп'ютерних технологій, а також багатьом і багатьом іншим цікавим і важливим речам. Якщо ви прийдете до нас навчатись, то знайомитись з робототехнікою та програмуванням ми почнемо на таких конструкторах, побудованих на платформі Arduino. Це розумний автомобіль-маніпулятор. Він може бути запрограмований на виконання різних завдань, наприклад, рух по заданій траєкторії, об'їзд перешкод там, і інші завдання. Маніпулятор може захоплювати та переміщати різні предмети. Розумний будинок. За допомогою датчиків може збирати інформацію про навколишнє середовище, наприклад, температуру, вологість, освітленість. І ви можете керувати різними пристроями в будинку, там, освітленням, кондиціонером, опаленням за допомогою мобільних додатків. Сонячний трекер. Це пристрій, який повертає сонячні панелі в напрямку світла протягом дня. Це дозволяє збільшити кількість енергії, яку отримують панелі. Автоматична система розумного поливу рослин. Ця система оснащена датчиками вологості ґрунту, які автоматично визначають необхідність поливу, і це дає змогу економити воду, підтримувати оптимальний рівень вологи для кожної рослини. Ми кажемо розумні, розумні конструктори, розумні будинки, але щоб всі ці розумні конструктори запрацювали, потрібно попрацювати, попрацювати фахівцям, підключити сенсори до плати Arduino та налаштувати їх роботу, а також роботу драйверів, двигунів для керування швидкістю та напрямом руху, розробити алгоритм керування та написати програми для Arduino, розробити програми, які об'єднають механічну, електронну та програмну частини робота в єдину систему. Якщо мені вдалося вас зацікавити і ви маєте бажання спробувати себе в цій сфері, пропоную окремо провести безкоштовний онлайн-майстер-клас програмування роботів для всіх бажаючих. Мій номер телефону буде на останньому слайді. А, і тепер про найважливіше, про працевлаштування. А, ринок праці, він постійно відчуває зростаючий попит на інженерів з автоматизації. За статистичними даними знаємо, що відбувається збільшення на п'ятнадцять відсотків щороку. Ви зможете працювати над інноваційними проектами та створювати майбутнє, втілюючи в життя найсміливіші ідеї. Ось зараз на слайді представлені посади, з яких ви можете почати кар'єрний шлях, отримавши диплом бакалавра. Ну а далі тільки вперед.
Обираючи спеціальність автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, ви робите ставку на перспективну та затребувану професію, яка відкриває безліч можливостей для розвитку, кар'єрного зростання та надає можливість працевлаштування у провідних українських та міжнародних компаніях. Середня заробітна плата випускників стартує з двадцяти п'яти тисяч гривень на старті, да, що є чудовим початком кар'єри. І, звичайно, ми пишаємось нашими студентами-випускниками. Історію успіху наших випускників демонструють високий рівень підготовки. А наша кафедра вже зовсім скоро святкуватиме шістдесятирічний ювілей і за цей час підготувала близько чотирьох тисяч фахівців. Наші випускники становилися вченими, обіймали посади ректорів і проректорів університетів, отримували і отримують державні почесні звання, такі як заслужений енергетик України, заслужений діяч науки і техніки, займають керівні посади на промислових підприємствах та працевлаштовують нові покоління наших випускників, адже вони впевнені в якості отриманих ними знань. Важливим показником якості отриманих знань є також призові місця наших студентів на конкурсах студентських наукових робіт та олімпіадах, адже такі досягнення вони вимагають не лише поверхневих знань, а й глибокого розуміння дисциплін, вміння застосовувати знання на практиці та творчого мислення. Але хочу сказати, що ХНТУ – це не тільки теоретичне навчання. Співпраця з провідними підприємствами регіону забезпечує ефективну та сучасну практику та стажування, що відкриває двері до успішної кар'єри. Розробка студентських стартапів сприяє розвитку підприємницьких навичок, і адже вони є справжнім двигуном інновацій. Студенти, які мають свіжий погляд та енергію, здатні створювати новаторські рішення. Чисельні культурні заходи, фестивалі, конкурси, що проводяться в ХНТУ, це можливість проявити свої таланти та знайти нових друзів. Участь студентів у волонтерських проєктах сприяє розвитку лідерських якостей, організаційних навичок та є цінним активом для роботодавців, оскільки такий досвід свідчить про активну життєву позицію та соціальну відповідальність. Тож, запрошуємо на навчання за спеціальністю G сім «Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка» до ХНТУ. Відкрийте для себе світ сучасних технологій та перспективних професій та станьте частиною нашої дружньої команди. Якщо ви хочете дізнатися більше про спеціальність або записатися на майстер-клас з програмування роботів, телефонуйте за номером на слайді або пишіть у Viber, Telegram. Дякую за увагу.